11 липня. Слово, що сталося тілом. Частина перша. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ми вже дізналися, що Слово було споконвіку у Бога, і Бог було Слово. Тому, коли читаємо, що Слово сталося тілом, ми розуміємо, що це те саме, що сказати «Бог став тілом». Це найсвятіша територія, і ніхто не повинен наважуватися думати про це, а тим паче говорити або писати будь-якою іншою мовою, ніж мовою самого Писання. Безліч зла виникло через спроби визначити і пояснити Бога у людських віровченнях. Яке це тіло? Писання говорить, не кожне тіло однакове тіло, але ж інше в людей, та інше в скотини, та інше в пташок, та інше у риб. 1 Коринтян 15:39. Звісно, не може бути й мови про те, що Слово сталося якимось іншим тілом, а не людським. Але важливо зауважити, що існує лише одне тіло – людське. Тому, коли Слово сталося тілом, воно прийняло природу спільну для всіх людей, високих і низьких, багатих і бідних. Він тілом був із насіння Давидового, Римлян 1:3. Він – людина Христос Ісус, 1 Тимофія 2:5. Ми читаємо: учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Галатів 5, 19, 21. У жодної людини немає причин зневажати іншу людину. Щоразу, коли ми чуємо про жорстокий злочин або бачимо людину, глибоко зіпсовану гріхом, ми розуміємо, що це природний прояв гріха, яке ми поділяємо з нею. Ми повинні бачити це перед собою, щоб осягнути ту дивовижну любов, яка спонукала чистого і святого Бога увійти в таке тіло. Але це була та сама плоть, у яку втілилося Слово. Хоча Слово сталося тілом, нашим гріховним тілом, Він був повний благодаті та правди. Він був у всьому спокушений, як ми, але не мав гріха.
Євреїв 4:15. Бог учинив його за нас гріхом, але він не відав гріха. 2 Коринтян 5:21. Він був створений, щоб бути гріхом, але не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. 1 Петра 2:22. Саме ці дві речі в сукупності роблять його співчутливим Спасителем, якому ми можемо вільно довіритися. Ніхто не може по-справжньому співчувати чужим невдачам, якщо сам не піддавався подібним спокусам. Більше того, ті, хто сам винен у будь-якому гріху, найшвидше і найзапекліше засуджують інших за цей самий гріх. Грішники виправдовують гріх, але не відчувають жодного співчуття до тих, хто згрішив. Тільки ті, хто очистився від гріха, можуть проявляти милосердя до тих, хто помиляється. Христос був спокушений до краю, але завжди залишався чистим від навіть найменшої плями гріха, тому ми можемо довіряти йому як тому, хто знає і піклується. Тому мусив бути у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах, для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може і випробуваним помогти. Євреїв 2, 17, 18. І тому може він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Євреїв 7:25. Іноді люди думають, що оскільки Христос ніколи не грішив, Він не може так повно співчувати нам у наших гріхах. Але саме тому Він і може. Він знає силу спокуси, як ніхто інший, бо Він відчув на собі всю міць сатани. Той, на кого ворог спрямовує всю свою силу і не перемагає його, знає про масштаби цієї сили більше, ніж той, хто піддається цій силі. Той, хто пливе проти течії, знає її силу краще, ніж той, хто пливе за течією. А той, хто успішно долає течію, знає її краще силу, ніж той, кого вона зносить назад. Так і Христос не тільки знає всі наші потреби і піклується про них, а й здатний позбавити від них. Прийнято вважати, що Слово стало тілом в особі Ісуса з Назарету 2000 років тому для того, щоб Він міг пізнати стан і потреби людини і в такий спосіб співчувати й допомагати їй. Але ця думка є хибною. Це видно як із простого розуміння, так і з прямих свідчень Писання. Псалмоспівець каже: «Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох». Псалми 103, 14. І знову: Господи, випробував ти мене та й пізнав, ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, А вже, Господи, знаєш ти все. Псалом 139, 1, 4. Саме на нього повинні покладатися люди в пізнанні самих себе. Людське серце найлукавіше над усе та невигойне, хто пізнає його? Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Єремії 17, 9, 10. Знаю, Господи, я, що не в волі людини дороги її, не в силі людини, коли вона ходить, кермувати своїм кроком. Єремії 10:23. Усе це було правильно як за 2000 років до Христа, так і через 2000 років після. Бог знав людей так само добре і співчував їм так само сильно 4000 років тому, як і сьогодні. Коли діти Ізраїлю були в пустелі, в усякому утиску їхньому тісно було і йому. Ісаї 63, 9. За 700 років до Христа пророк міг сказати: «Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс». Ісаї 53, 4. Бог був у Христі не для того, щоб пізнати людей, а для того, щоб люди дізналися, що Він їх знає. В Ісусі ми дізнаємося, яким добрим і чуйним завжди був Бог, і маємо приклад того, що Він зробить у будь-якій людині, яка повністю віддасться Йому. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.